Урок «Я пізнаю світ», урок 49, тиждень 6. Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Прочитаймо тему уроку. Індійський океан, повторення, Русь за нащадків Ярослава Мудрого. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які материки омиває Індійський океан? Чи можна Індійський назвати найбільш солоним океаном? Що ти знаєш про правителів Русі, нащадків Ярослава Мудрого? Які туристичні об'єкти можна відвідати у Хмельницькій області? Чим приваблює мандрівників парк Подільські Товтри? Де можна помилуватися самчиківським розписом? Які існують теплові пояси Землі? У якому тепловому поясі Землі розташована Україна?
Завдання уроку визначені. Отже, налаштуємося на плідну роботу з допомогою афірмацій. Пошепки проговорюй текст разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять.
Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Заплющ очі та пошепки відтвори ті афірмації, які є для тебе важливими. Попрацюємо з інформацією. Прочитаймо довідку. Світовий океан поділяють на 5 океанів: Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий та Південний. Океани розмежовують суходіл на 6 материків, континентів: Євразію, Африку, Північну Америку, Південну Америку, Австралію, Антарктиду. Прочитай навчальну одиничку тричі, прискорюючи темп. Намагайся запам'ятати прочитане. Зупини відео. Попрацюємо з фізичною картою світу. Розгорни сторінку 39. Покажи на карті Індійський океан. Перевіряємо. Ось Індійський океан. Покажи на карті материки, береги яких він омиває. Підкресли їхні назви і запам'ятай. Перевіримо. Індійський океан омиває береги материків Африки, Євразії і Австралії. Запам'ятаємо.
Поглибимо знання про Індійський океан, прочитавши довідку пошепки. Виділимо основне. Тож читаємо разом зі мною. Індійський океан – третій за розміром океан на Землі. На півночі він обмежений Євразією, на заході – Африкою, а на сході – Австралією. На півдні межує з Південним океаном. Вода в Індійському майже постійно тепла й більш солона, ніж в інших океанах. Максимальна глибина Зондський жолоб сягає 7229 метрів. Ця западина розташована вздовж островів у східній частині Індійського океану та має довжину близько 2900 метрів. Як порівняти з іншими океанами, в Індійському небагато островів. Найбільший серед них – Мадагаскар. Індійський океан відносно спокійний, а отже, був освоєний для торгівлі раніше, ніж Атлантичний або Тихий. Прочитай довідку ще раз, виділи основне. Зупини відео. Перевіримо. Індійський океан третій за розміром океан на Землі. На півночі обмежений Євразією. На заході Африкою. На сході Австралією. На півдні межує з Південним океаном.
Вода в Індійському майже постійно тепла і більш солона, ніж в інших океанах. Максимальна глибина – це Зондський жолоб, сягає 7229 метрів. Найбільший острів Мадагаскар. Індійський океан відносно спокійний, освоєний для торгівлі раніше, ніж Атлантичний або Тихий. Попрацюємо з картою. Розгорнемо сторінку 42 і знайдемо на карті Індійського океану найбільший острів. Ось карта Індійського океану. Знайдемо найбільший острів, який називається Мадагаскар. Підкреслимо його. Острів Мадагаскар. Ось цей острів. Запам'ятаємо його розташування. Він знаходиться неподалік континенту Африка. Знайдемо в тексті і на карті Зондський жолоб і погляньмо на його глибину. Ми прочитали, що Зондський жолоб знаходиться в західній частині Індійського океану. Отже, уважно розглядаємо карту, намагаємося знайти Зондський жолоб. Зупини відео і знайди його. Ось подивіться, вздовж островів в східній частині Індійського океану знаходиться Зондський жолоб. Обведемо його по його довжині. Дуже довгий жолоб. Ми прочитали, що його довжина 2900 метрів. Це приблизно, звісно, але все одно це досить довго. Повертаємося на сторінку зошита 16, запишемо довжину Зондського жолоба. Знайдемо в тексті та прочитаємо глибину Зондського жолоба. Отже, читаємо разом. Максимальна глибина Зондський жолоб сягає 7229 метрів. Запишемо цифрами. 7229 метрів. Попрацювали з картою, побули справжніми географами. Що ж, побудемо й справжніми математиками. Наразі хвилинка математики від Аї. Прочитаємо текст і дамо відповіді на запитання. Мстислав Володимирович, майбутній київський правитель, народився 1076 року. Двічі князював від імені батька в Новгороді. Уперше з 1088 року. Скільки років йому тоді виповнилося? Порахуємо, скільки років йому тоді виповнилося. Отже, народився він 1076 року, а вперше князював 1088 року. Для того, щоб дізнатися вік князя, ми маємо від 1088 року відняти 1076, рік його народження. Виконаємо обчислення. 8 мінус 6 буде 2, 8 мінус 7 – 1. Отже, майбутньому київському правителю в той час було 12 років. Запишемо. У якому класі навчаються його однолітки сьогодні? 12 років – це приблизно 6 клас. У якому віці Мстислав Великий посів київський престол? Пригадаймо з минулих уроків. Князь Київський Мстислав Великий був правителем, починаючи з 1125 року, а народився він 1076 року. Отже, для того, щоб визначити, в якому віці він став правителем, посів Київський престол, ми маємо від 1125 відняти 1076 і дізнатися вік князя. Якщо ми порахуємо, то дістанемо, так, правильно, 49 років. Отже, Мстислав Великий посів престол у 49 років. Відгадаймо загадку від Бубу, зафарбувавши кружечок біля обраного зображення.
Обери київського князя, правителя. Не того, хто ввійшов в історію як князь воїн. Не того, хто охрестив Русь, і не того, кого називали Мономахом. Отже, обери правильну відповідь. Перевіряємо. В історію як князь воїн увійшов Святослав, то ми можемо сміливо викреслити його. Охрестив Русь Володимир. Теж його викреслюємо. Володимир Великий. Мономахом називали також князя Володимира Мономаха. Отже, залишається князь Ярослав Мудрий. Допоможемо квапці пригадати імена правителів Русі та позначити цифрами хронологію їхнього князювання. Хронологія – це означає, що ми маємо проставити циферки від того, хто князював найраніше, до того, хто князював найпізніше. Тобто, хто за ким був київським князем. Будь ласка, пригадай вивчене, зупини відео і простав цифри. Перевіряємо. Під номером 1 у нас князь Олег, прозваний Віщим. Після нього керував Київською Руссю Ігор, Великий князь Київський, прозваний Старим. Потім княгинею була Ольга, дружина Ігора. Після Ольги великим князем Київським був Святослав, прозваний Хоробрим, це син Ігоря та Ольги. Після Святослава великим князем Київським був Ярополк, але тут у нас немає цього імені. Далі до влади прийшов великий князь Київський Володимир, прозваний Великим. Це син Святослава і онук княгині Ольги. Далі київським князем був Ярослав, прозваний Мудрим.
Після Ярослава був тріумвірат його синів Ізяслава, Святослава та Всеволода. Потім київським князем став син Всеволода Володимир, якому дали прозвище Мономах. І після Володимира Мономаха київським князем був його син Мстислав, прозваний Великим. Запам'ятав. Виконаємо завдання разом з Йоєм. Прочитаємо уривок історичного джерела та оберемо правильну відповідь. Читаємо разом. Прийшли іноплемінники, половці, на руську землю. А Ізяслав же, Святослав і Всеволод вийшли їм назустріч на річку Альту. Запитують, про дітей якого князя йдеться? І друге запитання. З яким історичним джерелом ти щойно працював, працювала? Зупини відео і вибери правильні варіанти відповідей. Що ж, перевіримо. Ізяслав, Святослав і Всеволод – це діти Ярослава Мудрого. Отже, правильний варіант – це варіант В. Щойно ми працювали з уривком історичного джерела. І це було писемне історичне джерело. Адже це був текст. Познач правильні твердження. Тріумвірат – союз двох правителів, створений для спільного керування, наприклад, країною. Найбільшою загрозою для земель Русі за правління тріумвірату Ярославовичів, Володимира Мономаха та Мстислава Великого були половці. Битва дружин Ярославовичів із половцями, що відбулася 1068 року на річці Альта, завершилася перемогою кочовиків.
Мстислав Великий узяв участь у 83 походах проти половців. Володимир Мономах залишив повчання своїм дітям. Мстислав Великий – останній князь, який утримував єдність Русі. Зупини відео і познач всі правильні твердження. Перевіряємо. Тріумвірат – це союз двох правителів, написано у нас в твердженні. А насправді тріумвірат – це нескладно здогадатися, що це союз трьох правителів, адже сама назва нам про це підказує. Тріумвірат від слова «три», так? Отже, це союз трьох правителів. Решта тверджень всі були правильні. Дійсно, найбільшою загрозою для земель Русі за правління тріумвірату Ярославичів Володимира Мономаха та Мстислава Великого були половці. Битва дружин Ярославовичів з половцями, що відбулася 1068 року на річці Альта, завершилася перемогою кочовиків. Мстислав Великий дійсно взяв участь у 83 походах проти половців. Володимир Мономах залишив повчання дітям. А Мстислав Великий – це останній князь, який утримував єдність Русі, адже після смерті Мстислава Великого Русь остаточно розпалася на окремі князівства й землі, володарі яких безперервно змагалися між собою за першість. Підсумуємо урок. Отже, сьогодні на уроці ми повторили все, що ми знали про князів, встановили хронологію їхнього правління, також пригадали, чиїми дітьми були Ізяслав, Святослав і Всеволод. І пригадали ті твердження, які ми вчили на попередніх уроках про цей історичний період, період київських князів. Також ми більш детально сьогодні дізналися про життя Мстислава Володимировича, дізналися, коли він вперше князював від імені батька в Новгороді, скільки йому тоді було років і в якому класі сьогодні сучасні діти навчаються в цьому віці. А також дізналися, в якому віці Мстислав Великий посів київський престол. Познайомилися ми сьогодні ще з однією водоймою більш детально, і це був Індійський океан.
Дізналися про його найглибшу западину або жолоб, дізналися, що його максимальна глибина 7229 метрів. Знайшли на карті, показали цей жолоб, це Зондський жолоб. Дізналися, що вона дуже довга, ця заглибина западина, що вона має довжину приблизно 2900 метрів. Поглибили свої знання про Індійський океан, дізнавшись, що це третій за розміром океан, якими материками він обмежений на сході, на заході і на півночі, і з яким океаном він межує на півдні. Дізналися, що вода в Індійському океані майже постійно тепла і більш солона, ніж в інших океанах. Отже, його можна назвати найсолонішим океаном. Також ми дізналися, який острів є найбільшим в Індійському океані – це острів Мадагаскар. І дізналися, що в порівнянні з Атлантичним і Тихим океаном Індійський океан відносно спокійний. Також ми повторили, на скільки частин поділяють весь світовий океан, на 5 частин, тобто 5 океанів. І дізналися, що океани розмежовують суходіл на 6 материків або континентів. Вірніше, не дізналися, а повторили, тому що це для нас інформація не нова. Отже, на цьому наш урок ми завершуємо. Я сподіваюся, він був для вас корисним.